Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Напередодні Різдва, на Різдвяний святвечір, коли за дружним сімейним столом збирається вся родина, ми зазвичай готуємо 12 пісних страв. Тушкована капуста – одна з цих страв. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом приготування цієї смачної і корисної страви. В мене вона виходить апетитна, соковита і дуже смачна. Сковорідку ставлю на вогонь і додаю сюди невеличку кількість соняшникової олії. Соняшникову олію я додаю з запахом. Я люблю, щоб капуста була ароматна. А тим часом, поки сковорідка розігрівається, я нарізаю капусту. Капусту я нарізаю ось таким спеціальним ножиком. Цим ножиком капуста нарізається дуже швиденько і зручно. Після того, як я нарізала капусту, я відправляю її на розігріту уже сковорідку. Слідом за капустою я нарізаю цибулю. Цибулю я взяла ось таку величеньку. Можна і дві взяти, і три. У мене таких дуже великих пропорцій щодо цибулі, там і моркви, і інших овочів, які я додаю до капусти, немає. Ось так нарізаю ось такими шматочками. І відправляю на сковорідку до капусти. Морквину я взяла ось таку величеньку. Я люблю, щоб моркви було багато. Натираю її на грубу терку і побачу, якщо мені здасться, що її замало, то додам ще одну морквину. Додаю моркву на сковорідку. Підсолюю по смаку, можна поперчити. І обов'язково додаю трішки води, для того, щоб капуста і всі овочі були м'якшими. Води додаю невелику кількість, так як капуста пустить ще сік в процесі тушкування. І час від часу помішуючи на середньому вогні, під закритою кришкою, я буду тушкувати цю капусту до готовності.
Додаю сюди ще томатного соку або томату. Томатний цей сік в мене власного приготування. В сезон я додаю просто свіжі помідори. Я дивлюся, коли ось так вже з дна, отак прогортаю, дивлюся, якщо на дні немає вже вологи, вона вже випарувалася, ця волога, значить капуста готова. І по зовнішньому вигляду видно, що вона готова. І на смак також готова. Готувалась вона в мене приблизно десь 20-25 хвилин. Ось так швидко я приготувала капусту, я її завжди так готую. Вона в мене виходить ось така соковита і надзвичайно смачна. Капусту я тушкую часто, тому що ми її дуже любимо. Ця страва дуже багата вітамінами. Її ще й рекомендовано споживати як і дієтичну страву тим людям, які не можуть споживати сирих овочів і фруктів. Ось так я приготувала ще одну страву на різдвяний святвечір. Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких любимих людей, адже вони того варті. Все багатство, що у нас є, це наша родина. Бажаю вам всім міцного здоров'я, миру, добра, злагоди і достатку у ваших родинах. Рясних вам Божих благословінь. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!